Сьогодні Заводський районний суд міста Запоріжжя засудив до довічного ув'язнення російського військовослужбовця, який розстріляв полоненого воїна Зе Ес У на Запорізькому напрямку. Обвинувачений двадцятисемирічний громадянин Російської Федерації Дмитро Курашов відбував покарання у виправній колонії, а в листопаді дві тисячі двадцять третього року погодився в обмін на амністію вступити до лав окупаційного штурмового підрозділу «Шторм-В» загальновійськової армії Східного військового округу. Після короткої підготовки його відправили воювати проти України. шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час штурмових дій у районі села Приютне Пологівського району Курашов з автомата Калашникова розстріляв українського військовослужбовця, який, витративши боєкомплект на відбиття штурму, вийшов із бліндажа з піднятими руками, демонструючи готовність здатися в полон.
Лежа вот так находился. Я услышал, как пошли выстрелы автомата.
С первого блиндажа вышел военный солдат с поднятыми руками. Он в него расстрелял его.
Окупант зробив не менше трьох прицільних пострілів у беззбройного воїна, що є неприпустимим порушенням міжнародного гуманітарного права та кваліфікується як воєнний злочин. Того ж дня українські бійці відбили позиції, знищили частину російської штурмової групи та взяли у полон стрільця і його співслужбовців.
Около пяти-семи часов мы там сидели. Пришли ребята с, с Украины, сказали: сдавайтесь.
Оперативники управління карного розшуку Запорізької поліції, слідчі служби безпеки та прокурори Запорізької обласної прокуратури на підставі експертиз, показів свідків та відеоматеріалів з місця події довели, що рашист умисно вбив військовополоненого за наказом командування.
Прежде чем нас отправить на позицию, нам говорили: зачищайте полностью позицию, не берите плен.
На підставі зібраних доказів суд визнав Курашова винним у порушенні законів та звичаїв війни, поєднаних з умисним вбивством. Його засуджено до довічного позбавлення волі.
Визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді довічного позбавлення волі.